Надіюсь, вже включено. Добрий вечір. А ні, я зробив гірше. Вітаю вас всіх з вербною неділею. Але враховуючи те, що Юля Верба рекламувала казино, давайте краще буду вітати з шутковою неділею. Як там кажуть, не я б'ю, шутка б'є. Ви дуже всі сьогодні вдало зібрались в одному місці. Готуйтесь до цього гумористичного хуліганства. Можете навіть побої знімати, якщо хочете. Був вдома недавно, збирався їхати у Франківськ. Мама каже, та на що будеш їхати, зараз свята на носі, щось будеш вдома допомагати. Кажу, мам, та в мене концерт у Франківську, люди вже навіть білети купують. <clears throat> Треба їхати. Мама каже, концерт? Ти ж якийсь смішний. Концерт. Кажу, ну хотілося б, мам, чесно кажучи. Та моїм батькам уже за шістдесят років, татові взагалі за пару днів сімдесят. І щоб ви розуміли, що таке життя з батьками, з якими така велика різниця у віці, розкажу вам історію. Якось я сидів вдома, сам в одній кімнаті. <clears throat> І коли я сам сиджу в одній кімнаті, ну, я можу собі дозволити чуть-чуть, знаєте, підспустити дух. Та, я сидів, і якось так стало, що дуже гучно вирвалось. На що з іншої кімнати виглядає моя мама? Ти щось сказав? Кажу, ні, мам, так, <laughs> думки на вітер. Але це ще порівняно, порівняно з моїм татом квіточки, тому що справжній лідер у цих змаганнях мій тато. Пояснюю, раніше, коли я навчався, я приїжджав додому переважно на вихідні, тому що ходив у будні дні на пари. І коли ти приїжджаєш додому на вихідні, це як манна з неба, тобі хочеться чим побільше відпочити, чим подовше поспати. І от неділя, ранок, я спокійно собі сплю, у вісні гуляю з якоюсь дівчиною, підводжу її вже додому, вона запрошує мене до себе, я її підводжу до ліжка, вона вже починає роздягатись. І в якийсь рандомний момент починає лунати «Господи, помилуй». І все, я з цього моменту різко, я ж у вісні, я переношусь до церкви, лежу отако, та дівчина, яка тільки що знімала лівчик, стоїть наді мною і плаче. Бля. І я вже злий прокидаюсь, а то тато на всю хату службу Божу включив. Кажу, тату, ну, <laughs> за літо для того, аби слухати службу Божу церкву побудували, можна було туди піти. Ну, що тато каже, а для того, аби спати, придумали ніч.
Бик двадцять років спить до полудня. Кошмар. Ще через те, що така велика різниця у віці, знаєте, важко пояснити батькам, чим я займаюся, що таке стендап в цілому. Якось я все-таки наважився, показав мамі свій виступ, включив. Вона від початку до кінця його дуже уважно передивилась. Навіть ні разу не засміялась. А потім така, а що, то ти співати не будеш? Кажу, та там трошечки інакша схема, мам. Але добре, що в мене є старша сестра, вона вирішила допомогти у цій справі і пояснює, ні, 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 то ж він не співає, він виходить на сцену і анекдоти розказує. Ой. Відколи почав займатися стендапом, знаєте, найчастіша фраза, яку я чув свою адресу: о, то ж ти, ти. Розкажу тобі анекдот, потім собі о стендапі розкажеш. Знаєте, я в цей момент почуваюся як в дитинстві, як в дитинстві, коли мене з чимось вітають, всі по черзі приходять, обіймають, цілують. Але в якийсь момент дядько починає сунути язик. Я такий, ну нахіра, блін? Хтось просив взагалі. Це ще добре, що він потім отакого не зробив. Ще мої батьки досить сильно повпливали на мої стосунки з жінками, тому що відколи в мене почалися ці стосунки, найбільше, що мене дивувало за весь час, це те, що, сука, на кожне свято потрібно дарувати подарунок, уявіть собі. Для мене це незвично, тому що коли я був малим, для мене найкращим подарунком було це, коли мій тато набухається за моє здоров'я. Серйозно, я вже це сприйняв просто настільки базово, що я боявся, що в якийсь момент тато прийде додому тверезий, а мені нахер ноги відкажуть на наступний день. Будуть мене на колясці возити. Але, як бачите, тато мене дуже сильно любив. Та, взагалі, до цього я подарунки дарував хіба там мамі відкритку на восьме березня, яку зробив на трудовому зошитовку лінійку. А, ну і ще хіба шоколадку, яку купив за мамині гроші. Потім вже з'їв сам. Тому як підходить якась, якесь свято, я завжди думаю, блін, а тато таки щось знав у своєму житті. Взагалі про стосунки з жінками ще хотілося б поговорити. В загальному вони добре. Добре, що в мене взагалі на сьогоднішній день є якісь стосунки, тому що починалося не так райдужно. Тому що в мене була компанія, коли мені десь було дванадцять-одинадцять років, старших хлопців. І коли ти в такому віці знаходишся в компанії старших хлопців, починаються оці фразочки по типу: ого, тобі вже дванадцять, ти ж ні разу не трахався?
Боже, який позор. Тому я під тиском, під цим соціальним тиском вирішив зареєструватись у інтернеті, створив свою сторінку. Я би міг сказати, де саме я зареєструюся, але з дві тисячі сімнадцятого року це заборонено. І я ще навіть аватарку не поставив, як у сімейному статусі написав «Закоханий у Марічку». І я вже подумки, я вже, знаєте, подумки одружився з нею, я вже думав, як ми будемо жити в неї вдома, як здамо її бабу і діда в дім престарілих, а їхню хату десь продамо. Приходжу на наступний день до школи, підбігає до мене Марічка і така: нащо ти написав у сімейному статусі, що ти в мене закоханий? Видали, будь ласка, бо з мене люди сміються. Досить травматичний перший досвід. І про цей досвід свідчать мої подальші переписки з іншими дівчатами. І нещодавно в Тіктоці набув популярності тренд, коли хтось викладає якийсь уривок своєї переписки і порівнює його з якимись словами відомого українського класика. Тому я вирішив піти за тим самим шляхом. Отож, легендарний Василь Стус писав: «Бути разом в однім цілунку, злить уста і серця свої, тільки хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї». дванадцятирічний Перекіцей писав: «Чуєш, може давай трахнемося по-бистрому? Ти ж вроді нормально». Геній української поезії Василь Симоненко писав: «І та весела посмішка дівоча, будить серце не любов, не спів. Ні, твого кохання я не хочу, і як ніколи, ніколи фальші не хотів». дванадцятирічний Василь писав: «Слухай ти, суко йобана, проститутко, шлюха недобита, або ти відстаєш від мене, або я тебе знайду, і тоді пеняй на себе». Це, це не вартувало оплесків. З цих повідомлень ви можете зробити висновок. Фу, Перекіцей, який ти був закомплексований, сперматоксикозний, малий, але ви собі не уявляєте, як сильно я не хотів то робити домашку. Як та Галина Іванівна затрахала своїми задачами додому. <clears throat> Та, після того я вирішив відмежувати взагалі від спілкування з будь-якими дівчатами, але не до кінця це вийшло, тому що в мене був друг. Щоб пояснити, що це був за друг, якось ми сиділи на уроці історії, вчитель його питає: от подивись, Семен, бачиш, у книжці на картинці намальований колізей. Як думає Семен, для чого в давньому Римі збудували цей колізей? На що Семен так впевнено подивився в книжку і такий: щоб на мотоциклах їздити.
Ще в Семена були проблеми з граматикою трошечки. Через це виникали іноді дуже цікаві ситуації. Якось я дуже зосереджено сиджу, какаю одним словом. Прибігає Семен такий, чуєш, чуєш, а що означає слово антисеміт? Що тут таке є? Кажу, по-перше, Семен, де ти таке вичитав, по-друге, закрий двері нахер і вийди звідси. Ну, <laughs> трошечки некультурно перебивати мене. Та я виходжу, він дає мені свій телефон, там дійсно повідомлення від якоїсь дівчини про те, що я не спілкуюсь з антисемітами. Думаю, боже милий, як це <laughs> поєдналось взагалі разом. Але я листаю вище, і там повідомлення від нього: мені без тебе не треба жиди. Кажу, Семен, ну, то, бля, я не знаю. <laughs> То треба в посольство Ізраїлю їхати, вибачатись. <laughs> Може, тоді в тебе щось вийде. Взагалі спілкування Семена з дівчатами складалось з трьох пунктів. Цей пункт був, як, ці пункти були в одному алгоритмі. Зазвичай ці пункти звучали приблизно: привіт, що робиш? Привіт, ти красуня. І давай пішли на каву. Якщо на якомусь із цих, із цих пунктів дівчина відмовлялась, в дію вступав четвертий пункт. Слухай, шлюхо, йобана, сука, проститутка і так далі по тексту. Та, але навіть зі ста дівчат, навіть зі ста дівчат знаходилася все-таки одна, яка проходила всі ці коли пекла. Але тут уже, знаєте, починав вимахуватись Семен. Йому часто не подобались дівчата, з якими він, з нього, у нього щось виходило. Та я розумію, не типу з вусами пояснювати про красу. Це поняття досить суб'єктивне, але після чергового разу, коли Семен приходить і жаліється, що в його дівчини криві зуби, я такий, ну вибач, Семен, тобі немає рівних. Але в підсумку це все зводилось до одного, ці дівчата йшли від нього. Я завжди в такій ситуації пригадував подвійний сенс фрази про те, що людина пішла від мавпи. Та, і це було досить драматично, коли його кидали, тому що він починав пити. Він починав пити, включав на фоні якийсь сумний кальянний реп. І потрібно знаходитись було завжди біля нього, тому що в якийсь рандомний момент він починав тікати. І це приблизно так виглядало, такий, пусти, пусти мене, я йду! Кажу, Семен, куди ти в сраку йдеш? Посольство Ізраїлю! Вибачатись за жидів.
Страшна тема. Це так вас підв'язує до <laughs> наступного блоку. У кого є які фобії? Поаплодуйте, у кого взагалі є якісь фобії. Це нормально. Це нормально, у мене також є фобії, я боюсь висоти. Не те, щоб я боявся самої висоти, я просто боюсь з нею впасти. Та й поки я жив в селі, знаєте, я якось справлявся з цією фобією, але справжній жах почався, коли я переїхав в Франківськ. Тому що коли я підіймався кудись вище другого поверху, в моїй голові включався якийсь прихов... включалася якась прихована функція прогнозування. Це виглядало десь отак. Я стою на сходи, і в моїй голові так. Цей будинок побудований за часів Радянського Союзу. А що зробив Союз в кінці? Розпався. Все, значить, я стою на наступну сходинку, і прямо з тими сходами, і всім будинком отако лечу вниз просто. І отой великий камінь мені летить прямо в писок. Є проблемки з такі... Що треба робити в таких ситуаціях? Абсолютно правильно, звертатись до Google. Я пишу в Google, що робити, щоб перебороти свій страх. Відкриваю перший сайт. Там пише, для того, щоб перебороти свій страх, вам потрібно зіштовхнутися з ним лицем до лиця. Такий клас. Дякую. Що я тепер маю зробити? Я маю вилізти на дев'ятий поверх, певно, так, тако підійти до кінця і вниз. Як це має працювати? Я маю такі летіти, о-о-о, мені вже не страшно. Ну, щось вже й боятись перестав, ну. Ні, ну за результат е, такого методу я дійсно впевнений, тому що коли я приземлюся, точно перестану відчувати страх. Дай Бог би я взагалі щось відчував після того. Я вже навіть не хотів заходити на якийсь другий сайт щось читати, бо мені здавалося, що там буде щось писати по типу «Боже, та чого ти боїшся? Ти навіть таке нікому не кажи, бо тебе дівки не будуть любити». Десь такої думки притримувався мій тато. Ще розкажу вам одну ситуацію. У дитинстві я дуже боявся змій. Там дуже сильно. І якось одного літнього дня, коли я прохолоджувався в дитячому маленькому такому басейні, це для тата виглядало сигналом як до того, що от настав час боротися з цією фобією. Я лежав в басейні, і тато просто підбіг і кинув до мене мертвого вужа. Начитався, певно, з того першого сайту. Це ще добре, що я йому за страх висоти не казав. Я не знаю, як у, як у його баченні це мало спрацювати. Я мав, я мав взяти того вужа, такий в руку і такий: ха-ха! Що ти, здохляк? Що ти мені тепер зробиш? Як? Я не знаю. Але в підсумку це не спрацювало. Це не спрацювало. Після того в басейні плавали ми троє. Я, мертвий вуж і мої какахи навколо.
Таке в мене дитинство. Взагалі зловив себе недавно на думці, що моє дитинство взагалі відрізнялось від дитинства моїх однолітків. Тому що в той час, коли мої однокласники дивилися себе вдома по телевізору якісь там Сімпсони, тачки, якісь губки Боби, я вдома дивився судові справи, Жді мене і новини. Та я ніколи якось не вважав себе обділеним через це, мені загалом все подобалось до того моменту, поки в мої руки не потрапила шкільна анкета. Хто пам'ятає, що таке шкільна анкета? Для тих, хто, може, не знає, нагадаю, це такий зошит, де були запитання по типу, як тебе звати, кого ти любиш. Вася з четвертого класу пише: мене звати Вася, я люблю Яну. В дужках, але то секрет. На наступній сторінці пише: мене звати Яна. Або яка твоя улюблена пісня? І Вася з четвертого класу пише: Sex Pistols, я твій наркотик. І похер, що Quest Pistols. Просто єдине, що цікавить Васю в четвертому класі, це секс і наркотики. Та, і от потрапила мені в руки ця анкета. А там, помимо відповідей і запитань, її ще прикрашали різними наклейками, якимись малюнками е, з, з мультперсонажів. Я такий дивлюсь на то і думаю, бля, що то я маю зробити? Хіба піду Ющенка з газети виріжу, чи що? Ну, я не знаю, чи може баб, бабину фотографію наклею. Без поняття. Та, і вже йдемо до завершення. Трошечки актуалочки. Зловив себе на думці, що не дуже люблю їх їздити маршрутками. Не дуже люблю їздити маршрутками, тому що, ну, зазвичай там аудиторія, <laughs> яка не сильно викупає, що навколо відбувається. Тому що, пояснюю, у мене в компанії є друг, якого ми всі разом називаємо дід. Коли він просить цього не робити, ми йому кажемо дідент. І от їхали ми якось з дідом в автобусі, це був час пік. Так стало, що я стояв, дід сидів. А я ж добра вихована людина, я дивлюсь на це все і кажу: дід, сука, ну там може би ти встав, ну і люди сядуть. І я спостерігаю, як за спини мого кента піднімається просто ціпок, чіпляється за поручень, і встає якийсь рандомний дід.
Ви собі не уявляєте, як мені було соромно в цей момент. Я якось намагався виправити цю ситуацію, кажу, вибачте, ви, вибачте, це я не вам, це я своєму дідові. Ну, не, не своєму, мій вмер, а... Ви, вибачте загалом. Після цього я вирішив більше з дідом не їздити по автобусах. Але я їхав з іншим своїм другом, а перед цим ми всі разом троє були у сауні. Наша розмова виглядала приблизно так. Ого, ти бачив, який дідо болт? Кажу, ну та ясно, що бачив, я ж потім ще з ним спати мусив. На що цей унікум кричить на весь автобус. Ого! То виявляється, ти переспав з дідом? Слава Богу, що цього ніхто не почув, подумав я. Поки на наступній зупинці до мене не підійшла якась бабка і не зробила отако. І вийшла. Я піднімаю, там просто іконка, її номер телефону і напис «Передай дідові». Але це ще насправді не найгірше, тому що наш дід – майбутній педагог. І так сталося, що він проходив нещодавно практику в школі. І цього разу я вже їхав в автобусі сам, без нікого, але говорив по телефону. І моя розмова по телефону виглядала десь наступним чином. Що-що? Де дід? Та, певно, знову пішов до школи восьмикласний за сраки мацати. Потім я повертаюсь ліво, дивлюсь на жіночку, яка сидить біля мене, з таким лицем. Я дуже розгубився <laughs> і не придумав нічого кращого, як витягти з сумки ту іконку, яку мені дали, вручити їй і сібати. Сібатись на наступній зупинці. Це вже був останній жарт на сьогодні. Так що не буду затягувати час. Всього доброго. З вами був Василь Перекіцей.